Друзі, усім привіт! <clears throat> Ось такий маю врожай нині. От. Це ті дві грядочки, що ми з вами садили, але ж нині, бачите, стало трохи холодніше і тепер все покрутилося і пообвисало. Так, тож будемо трошки збирати врожай. Зараз закріплю <clears throat> ось таку. І позбираємо з вами трошечки. Ось у мене така серветочка великодня. Зараз я її розгорну далі. І трошечки <clears throat> на обід трошки. До речі, бачите, як із однієї цибулинки, чи видно, чи не сильно, із однієї цибулинки аж 4, як це 4? Стовбури 4. Тож ми оце ось такого підстрижемо гарненько. Ви бачите, вже почали сохнути і крутитися. Це через холод, чи це через що? Я не знаю, але все, що покрутилося, все хочу позрізати і використати. Дуже низенько не буду зрізати, бо сподіваюся на подальший врожай. Чому би і ні? <laughs> Ось такі ми. Ой, як пахне, друзі. Так, раз, два, три, чотири. Аж чотири. І тут так само 4. Тобто, щонайменше 4. Що це я його самого на себе поставила? А, ні. Це воно почіплялося тут трошки друг за друга. Покрутилося. Як їх на грядках збирають? От коли трошечки-трошечки морозця пішло, а сьогодні вночі ще й був крепкий мороз, то, бачите, ось так одразу покрутилося. А були такі пишні, гарні. Та й таке. Це при тому, що воно ж там не на вулиці, не десь, а на балконі. І все має бути як слід. Аночка, вітаю! Я тут врожаї збираю, бачите? Грядочка моя, цибулька.
Так. Дякую за вподобайки, друзі. Так. Ну, ось цього мені на обід вистачить нині. <laughs> Все інше і другу грядочку зберу завтра. Чи, може, ввечері. О, бачите, скільки? Ціла жменя. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую, хто завітав. <clears throat> І до зустрічі у стрімах подальших. Мирного неба та Божих благословінь. Па-па. <laughs> Дякую.